Великодні благодійні ярмарки пройшли Балтською громадою. Цього разу колективи міських шкіл проявили неабияку фантазію, хазяйновитість та творчість. І все для підтримки Збройних сил України. Аби зібрати якомога більше коштів для потреб українських оборонців, учні, батьки та вчителі приготували незліченну кількість різноманітних смаколиків, декоративних прикрас, рослин. Усе продавали відвідувачам за доступними цінами. Кажуть, нині кожна гривня важлива, бо війна, на жаль, триває. Тому продовжують робити усе можливе, аби допомагати боронити країну від чужинців. На шкільному подвір'ї Балтського ліцею номер 1 гамірно. Діти та вчителі активно готуються до великоднього ярмарку. Нині вони заповнюють столи найрізноманітнішою солодкою випічкою та іншими смаколиками. Як справжні підприємці оформлюють цінники та вже з нетерпінням чекають на своїх перших покупців. Представлені на ярмарку і квіти в горщиках, саджанці, м'які іграшки, сувеніри і навіть верба – головний атрибут вербної неділі.
Сьогодні у нас організовується вчергове, вже традиційно, на жаль, тому що війна триває, благодійний ярмарок на допомогу ЗСУ. Сьогодні діти і разом з батьками, за що ми їм дуже вдячні, підготували смаколики, різні рослини, домашні, садові, різні вироби, все, що завгодно для того, щоб можна було заробити певні кошти, які потім будуть перенаправлені саме нашим Збройним силам. Ми дуже сподіваємося, що наша підтримка і те, як ми за них вболіваємо, наближає нашу перемогу.
Сьогодні в нас в школі проходить щорічна ярмарка на допомогу ЗСУ. Всі класи приймали активну участь, підготували і смаколики, і вироби, і дуже гарні рослини на продаж. Запрошуємо вас на ярмарку, поярмаркуємо. Вчителі встановлюють таку адекватну ціну і для наших учнів, і для жителів міста, і громади. Кожна копійка піде на добру справу, на допомогу ЗСУ, тож у нас цінуються кожні гроші, кожна монета. Все, що ви бачите тут у нас на ярмарці, діти готували своїми батьками з любов'ю, з заботою, ну і, звичайно, дуже хочуть перемоги України.
Ну, ми можете побачити, що все, наприклад, кекс, він коштує 5 гривень. Ми ставимо таку ціну, щоб діти могли купити, бо ми ж орієнтуємося не лише для дорослих, а й для дітей. Тому ставимо таку ціну, щоб це було можливо купити. Наші дітки приносили, деякі діти навіть випікали з батьками, вони вставляли в цю випічку любов, бажання, тому що ледь не змагання було, хто саме принесе. Так само і з рослинок. Вони розказували, як вони садили, як вони допомагали батькам на рахунок випікання, що вони старалися і робили. Це подвійна справа, тому що дітки об'єднуються разом з дорослими. Ми збираємо кошти на допомогу Збройним силам України, тому Це дуже велика справа, я вважаю, для нашої школи.
Я із своїх особистих заощаджень приніс 100 гривень на Збройні Сили України. Сподіваюся, що наші воїни переможуть ворога. Здоров'я та перемоги всім нашим воїнам.
Донька навчається в цьому навчальному закладі. Ну, гарна задумка, і дуже добре, що такі заходи відбуваються в наших навчальних закладах, де дітям прививається те, що сьогодні потрібно допомагати Збройним силам України і пришвидшувати нашу перемогу. Такі заходи відбуваються в усіх навчальних закладах Балтської громади, і цим самим ми демонструємо, що український народ, діти, батьки, вчителі і наша українська армія єдині в цьому. Ми всі єдині, і в нас одне єдине бажання, спільне бажання для всіх пришвидшити нашу перемогу. І кожен, як в тилу, так і на фронті, намагається щось зробити щодня для того, щоб ця перемога була якомога швидше. Я вдячний колективу, вдячний всім учням, які не стоять осторонь і приймають участь в таких заходах благодійних на підтримку наших хлопців і дівчат, які боронять нашу державу.
Одна з форм підтримки наших Збройних сил України – це, безумовно, участь всіх дітей, всіх колективів. І ми бачимо сьогодні у Балтському ліцеї не один, це єднання духу, де кожен старається в міру своїх сил та можливостей щось продати для того, щоб кожну гривню задонатити. Адже кожна гривня – це крок до великої перемоги.
Ви можете побачити паски, кекси, різні вироби, дитячі прикраси. Діти залюбки старалися, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Ми віримо, що наша Україна переможе і завжди буде вільною, незалежною Україною.
Весною приходить до нас одне з найвеличніших християнських свят – Великдень. Тому саме напередодні цього світлого і гарного свята ми організували Великодній ярмарок на підтримку наших захисників, воїнів Збройних сил України.
Великодній день – святий день. У цей день зароджується нове життя. Це свято оновлення і відродження. Напередодні цього свята мільйони українців мріють насамперед очистити нашу землю від російських окупантів, зупинити цю безжальну війну та зустріти Великдень уже в мирній, єдиній країні Україна. Ми хочемо віддячити нашим Збройним силам України, тим, хто щодня проявляє неабиякий героїзм у протистоянні ворогу, хто чесно і самовіддано виконує свої обов'язки у різних підрозділах, на різних ділянках оборони нашої країни, хто виборює право називати Україну вільною та незалежною державою.
Тому наш ярмарок – це чудова нагода сказати їм велике дякую та зробити маленький, але надзвичайно важливий внесок у спільну перемогу.
Піднесений настрій, патріотичні пісні та танці. Ярмарок видався на славу. Діти вигуками та оплесками підтримували усіх, хто дарував свої талановиті виступи.
Ой, музику дуже люблю, за музику піду, як музика та й заграє, за воду як вийду, як я тою музиченьку зачую, зачую, болить мене головонька, до мене ночую. Заграй мені, музиченько, я ворові скрипки, а я собі погуляю ворогам на збитки, а я гаю не рубаю через ту ліщину, а я вдома не ночую через ту дівчину. А хто вміє погуляти, той вміє робити, а тому та любо мило в очі подивитись. А я гаю не рубаю через ті музики, а я вдома не ночую через ті музики. А я гаю не рубаю через ту ліщину, а я вдома не ночую через ту дівчину.
Сьогодні на нашому ярмарку ми збираємо кошти, щоб наші захисники могли в гідних умовах тримати оборону та мужньо відвоювати рідну землю. А до слова запрошується директор школи Надія Коптєва.
Зробіть оплески нашим ведучим, нашому гурту танцювальному. Дякую. Ну що, діти, сьогодні ми вкотре зібралися тут показати, наскільки ми дружні, наскільки ми вміємо зібрати разом всі зусилля, бути солідарними і доказати те, що ми кожного дня наближаємо оту довгоочікувану перемогу. Кожного дня я хочу вас запитати, дітки, скажіть, а гривня – це багато? Да чи ні? А кому да, підніміть руку. А кому ні?
Дякую. Я дуже сподіваюся, що ті діти, хто може собі дозволити і один раз в день підтримати нашу акцію «Одна гривня задля перемоги щодня», вони будуть це продовжувати робити. Ну, трошечки менше залишиться коштів Сіріусу, але тільки на 1 гривню. Віддайте решту з вашої булочки в скриньку, де вас чекають, тому що ваша гривня піде на зміцнення наших лав ЗСУ, піде для наших воїнів, які тримають свій фронт. А ми з вами маємо тримати свій фронт. Чи погоджуєтесь ви продовжувати акцію? Точно! Ви не забудете, що сьогодні теж можна покласти 1 гривню на ЗСУ. Я рада вітати всіх на такому чудовому великодньому ярмарку. Великодній означає великодушний. Тому сьогодні я хочу подякувати тим дітям, батькам, хто підготував вироби, хто приніс оці чудові квіти, тим вчителям, хто сьогодні організував постріли в пана Путіна, хай Бог простить пана, щоб можна було, те теж донат на ЗСУ. Я хочу подякувати всім тим, хто не хотів щось робити, але уже свої донати здали, тому що сьогодні байдужих немає. Я дякую всім, хто прийшов поярмаркувати, і не буду забирати зайвий час. Тож, діти, пам'ятайте, що ми з вами єдина родина, а родина – це велика, міцна Україна. Хто згоден, того оплески. Дякую, тож не забуваємо, давайте будемо донатити на ЗСУ разом.
Сподіваємось, наш невеличкий вклад посприяє тому, що Україна буде незалежною, єдиною, вільною, а наші бійці повернуться додому живими та здоровими.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть.
Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить.
Ми світ залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в Жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті,
хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Ми, як і всі учні нашої школи, приєдналися до акції «Все для армії, все для перемоги». І ми сьогодні винесли на продажу кімнатні рослини і рослини, які ростуть багаторічники на вулиці. І багато ми вже продали їх, звичайно, тому що рослини завжди є попитом. Рослина – це краса природи, це життя, це молодість, це все. От, наприклад, хоста любить тінь, розростається багаторічно, цвете і в основному невибагливі.
Я збираю прикрасити свою ділянку гарною лілією.
Чому обрали саме лілію?
Вона дуже квітуча, многорічна, багаторічна, буде гарно біля дому і допоможемо ЗСУ на перемогу.
Скільки ви дали грошей?
30.
Я сьогодні купляв квітку для батьків.
А чому саме таку обрав?
Тому що вона мені подобається і батькам моїм.
Скільки коштує твій подарунок?
20 гривень. Я радуюсь від того, що ці гроші підуть на ЗСУ.
Солодощі, може якесь печиво або пиріг, може якийсь. Хочу квіточку якусь в кімнату.
У мене є 100 гривень, я збираюся їх потратити на Збройних сил України.
Сьогодні я була на цій чудесній ярмарці. Я багато що купила, один пиріг, і завжди донатю, і вже здала гроші, тому що сьогодні дуже важливо допомагати нашим військовим. Це ми єдина підтримка, якій ми можемо допомогти їм. Я їм дуже вдячна і всією Україною ми дуже вдячні їм за те, що вони обороняють нас, захищають. Велике дякую їм, здоров'я їм, щастя і щоб вони повернулись додому живі.
Ми продаємо рогалики, паски, разну випічку,
Продаємо.
Вербу, ну, як сказати, вербна неділя. Це ми готували власними руками, з гарним настроєм. Ми продали вже всі і сподіваємося, що продамо ще більше. Бажаємо успіхів нашим захисникам, щоб скоріше була перемога.
Ми сьогодні продаємо навіть вербу до вербної неділі. Ну, охочуючі купляють. Це символ України і надії, що вона буде берегти кожну домівку кожного українця.
Виготовляла їх я. Я почала їх виготовляти на початку війни для того, щоб допомагати ЗСУ. Були і великі іграшки, і малі, натхнення, і це мій спосіб врятувати свою нервову систему, тому що дуже важкі часи, і допомогти ЗСУ. Дуже користуються попитом і на ярмарках, і так діти замовляють, і вони знають, що таким чином вони донатять на ЗСУ.
Сподобались і пісенні батли, що проходили у форматі колись відомого телешоу «Караоке на Майдані». Діти виконували відомі музичні композиції. Глядачі, у свою чергу, підтримували виконавців не лише оваціями, але й грошима, наповнюючи капелюхи гривнями на підтримку вподобаного виконавця.
Ну а всіх бажаючих поспівати я запрошую на караоке на Берегині. Тож обирайте, чи будете ви співати, чи будете ви ярмаркувати. Хто бажає поспівати, підходьте до мене сюди ближче.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я гордість то моя, плачеться земля, що незламна я.
Оплески! А далі нам буде пісню співати «Ой, мете метелиця» Каріна.
Каріна. Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми у смішки граємось, падаємо весело на м'якеньке Сніг. А сніжок, як пушок, як пушок.
Дякуємо, Кірі, це було дуже гарно. Рома, ти готовий нам показати всі свої таланти?
Калина похилилася. Ой, наша Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Молодець! Ну і тепер найстарші покажуть нам свої таланти. Дует «Гопак». Ваші оплески.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мені молода з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Оплески нашим учасникам. І я нагадаю умови цього раунду. Будь ласка, згадайте кожного, кожного, хто як співав. І зараз, будь ласка, ручки приготовили і гучними оплесками поплескали нашому Ромі. Наступні оплески для нашої маленької красуні Каріни.
Каріни.
Наступні оплески для Іри.
Іри.
І фінальний виступ був дуета «Гопак». Будь ласка, оплески. Ми дякуємо, що ви нас підтримуєте, допомагаєте.
Я дякую за участь нашому Ромі та Кірі. Вони були дуже гарні, вони талановиті. Я бажаю вам вчитися, ще краще співати і обов'язково наступного ярмарку я впевнена, що ви будете у фіналі. Оплески, дякую вам! Ну і, звичайно, ми не можемо вас відпустити без подаруночка. Ось такий великодній пряничок для вас. Ну і ми дійшли з вами до фінального туру. Будуть співати в нас два учасника. Дует Гопак та Каріна.
Тут можна співати, танцювати, а також можемо плести та купляти те, що вже зроблено. Сподіваюся, що наші донати допоможуть у перемозі.
Я бажаю Україні щастя, здоров'я, щоб вони жили, не вмирали і щоб ми побідили.
Давайте піднімаємо ручку.
Я хочу, щоб Україна була вільна.
Капелюх твій, вже чуть не збив мене з ніг. Ну що, для дуета Гопаки буде збирати кошти вам Паша. Ви взагалі довіряєте йому кошти? Чи... То може змінимо? Хай буде. Сказали, хай буде. Чорний капелюх, це ваш. У Каріни такий золотистий капелюшок, це буде твій. Дует Гопаки. Яка у вас пісня?
Біля тополі.
Біля тополі. Яка гарна пісня. Приготувалися? Паша, ти приготувався? Паша вже пішов. Іди.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, сам торгуєш шлях, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак. Твій козак.
Яку пісню співати будеш?
Була в мене борова.
О, супер!
Машина, я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Була в мене борова машина, я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Нова
Я маму, маму Стефанія, розквітає поле, а вода синіє. Заспівай мені, мамо, колискову,
Хочу ще почути твоє рідне слово.
Собі виїхав на тракторі, повернувся танком. Ти не питай, я його не поверну. Краще ви поле поверну ЗСУ.
І всі разом.
Тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Які ваші здогадки? Хто переміг? Ну, хтось думає, що Каріна, хтось думає, що дует Гопак. Але зараз ми все дізнаємося. Зараз мені на вухо скажуть суму, яку ж зібрали. Я вже знаю переможця, ви ще ні. Класно, да? Ну що, оголошують зараз результати ті, хто збирали кошти. Будь ласка, скільки, Паша, ти назбирав? Ти казав, що ти вмієш збирати.
Команда Гопак назбирала 650 гривень.
Молодці, хлопці, це лише початок. Ви не засмучуйтесь, далі більше. Ну що ж, а скільки назбирала тендітна Каріна?
1473.
І у нас є переможниця! Ти молодець, я тебе вітаю! Хлопці, ви ж не засмучуйтесь, привітайте свою суперницю!
Загалом великоднє ярмаркування для ліцеїв видалось вдалим. Так, Балтський ліцей номер 1 зібрав 48 тисяч 100 гривень, а міський ліцей номер 3 – 42 тисячі гривень. Усі кошти підуть на допомогу українським оборонцям. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.